У відеоіграх, як у жодному іншому виді мистецтва, ми можемо відчути себе надлюдиною. Для прикладу, можливість перетворитися на легендарного мисливця на демонів Данте, що не бачить у своїх опонентах загрози й просто клеючи дурня знищує зло.
Wish you would have noticed me earlier. Now my coat's all charred.
Або обраним мерцем, який скидає давніх богів назад у легенди, чи непереможним думгаєм, що озброєний стратегічним арсеналом невеличкої країни, завдяки якому масово відправляє недосмертних назад у кам'яний вік.
Remember, demon can be an offensive term. Refer to them as mortally challenged.
У цих іграх гравець виступає проти штучного інтелекту, машини, завдання якої випробувати хитрість гравця, перешкоджаючи його прогресу. Це, звісно, якщо мова йдеться про справжні ігри, а не казуальні таймкілери. Часом штучний інтелект служить просто фоном для пригод, щоб зацікавити гравця та розвіювати його нудьгу. Але іноді він вимагає прискіпливості та майстерності, безжалісно караючи за помилки. Інколи ж нарощує оберти, змушуючи проходити вже знайомі рівні з великою кількістю ворогів та меншою кількістю ресурсів. А що, якщо викликати на бій одразу декілька гравців? Доручити завдання штучному інтелекту вийти переможцем у битві проти декількох геймерів, кожен з яких діє по-своєму, зробити гру особливо складною, але дати гравцям достатньо інструментів, щоб впоратися з нею, якщо працювати холоднокровно та не піддаватися паніці. Deathwing, Alien Swarm, Borderlands, Left four Dead. Ікони подібного жанру, які виховували в гравцях уміння працювати в команді, долаючи найрізноманітніші перепони. Тут гравці об'єднуються, аби перемогти ворога, значно могутнішого за них, і вони можуть битися до останнього, знаючи, що за їх плечем стоїть напарник, який завжди прикриє. В кооперативних іграх немає місця зраді та удару у спину. Але чи готові ви до помилок свого союзника? Чи не лякає вас думка, що у розпал бою можна випадково опинитися перед перехрестям союзного прицілу? Чи спостерігали ви за гранатою, запущеною товаришем, що невдало відскакує від стіни прямісінько до ваших ніг? Чи опинялися у ситуації, коли ваш персонаж несподівано вилітає у стратосферу під акомпанемент фрази «Ой, а я не думав, що так вийде»? Але компанія, про яку піде мова далі у відео, добряче задумалась над цими питаннями. Що ж, ви на каналі UAGames, і сьогодні ми поговоримо про, на думку редакції, найкращу кооперативну гру, яка саме через ваші помилки стає ще кращою. У далекому дві тисячі восьмому році на не дуже відомій виставці Swedish Game Awards звання гри року здобула маленька гра «Magicka» від восьми студентів, що об'єдналися під назвою Arrowhead Studios.
Знайти кадри тієї самої версії Magicka з дві тисячі восьмого виявилося непросто, але саме її мінімалістичний дизайн і захопливий геймплей привернули увагу Paradox Interactive. Ви можете їх знати як студію, що смішно фарбує Microsoft Excel та видає за ігри Hearts of Iron, Victoria, Crusader Kings та інші. Вони побачили потенціал у проекту Arrowhead і вирішили підтримати цю сміливу ідею. Paradox наголосили на невідшліфованості проєкту, із чим погодилася і сама студія. Тоді ж були закладені основні чотири стовпи, на яких у майбутньому будуть триматися усі ігри від Arrowhead. Видавець дав розробникам три роки на те, щоб зробити Magicka ще більш привабливою для потенційних гравців, а також відполірувати і доопрацювати усі ідеї, представлені у їхньому демо. З обмеженим бюджетом у чотириста тисяч доларів Arrowhead розширили свій штат до дванадцяти осіб, і робота закипіла. Таким чином, у дві тисячі одинадцятому році з-під крила Paradox вийшла багатьом знайома Magicka – ізометрична екшн-адвенчура з цікавеньким сюрпризом усередині. Отже, що ж робить Magicka такою особливою? Сюжет? Хм... Усе дійство зводиться до фрази «Чотири благородних чарівника вирушають у подорож, аби перемогти одного лиходія мага». Гра пронизана пародійним гумором а-ля Монті Пайтон з численними алюзіями до культурних феноменів типу «Зоряні війни», «Warhammer сорок тисяч», «Назад у майбутнє» та багато інших. Це робить гру не лише захопливою, а й спонукає глибше досліджувати світ заради відкриття чергової великодки. Головні герої – це чотири мага, чи три, чи два, чи один, якщо ви соло, які вчилися, навчалися у своїй школі чарівництва, доки на королівство не насунулася нова зловісна загроза. Тож відповідальні викладачі виставляють усі оцінки автоматом і з тусанами виганяють наших героїв на мороз. Добре, що виганяють з посохом, здатним творити магію, і мечем, здатним різати штуки. Ось тут і відкривається особливість гри. Ти чарівник, тобі доступна магія, якщо ви ще не здогадалися з назви гри. Твій персонаж має п'ять слотів для магії, кожен з яких може містити одну з восьми магічних сил, серед яких присутні як доволі традиційні елементи – вода, вогонь, земля, мороз та блискавка, так і більш унікальна магія – магія щитів, життя та смерті. Додаємо елемент землі в один слот та отримаємо маленький камінчик, що ніяково летить уперед. Проте наповнюємо усі п'ять слотів землею, і ось у бік нашого ворога уже летить велетенський валун. Пограємо з елементами у межах п'яти слотів, змішаємо вогонь і блискавку, отримаємо палаючі блискавки. А що на рахунок комбінації вогню, блискавки і смерті?
І ось перед нами вже усе руйнуючий промінь Армагеддону, що опалює та електризує одночасно. Поєднайте магію щитів з магією смерті, і перед вами стіна мін, що вибухають при натисканні. Змішайте воду з холодом і отримаєте бурульки, які стріляють з ефективністю гарного дробовика. Але якщо двічі взяти воду та холод, додати щит, блискавку та смерть, виросте крижана стіна, що б'є блискавками і вибухає, якщо хтось до неї доторкнеться. Також треба зауважити, що магія у грі має три шляхи застосування. Через мах посохом можна накласти ефект на себе, на оточення або на свою зброю. Так використання заклинання життя на собі приносить користь та радість. А от застосування магії землі до себе може неприємно здивувати, викликавши важкий струс мозку. Також є набір особливих заклинань, відомих як магіки. Зливи, чорні діри, метеоритні дощі, торнадо – все це можна використати у будь-який момент. У грі відсутній кулдаун, відсутні поняття мани, відсутні жодні штрафи. Залийте ворога водою і заморозьте, перетворивши на крижану скульптуру. Підпаліть і вдарте величезним каменем. Спровокуйте землетрус, викличте крижані шипи з-під землі. Є де розгулятися фантазії. А якщо самі опинилися у вогні, швидко дістаємо воду. Промокли до нитки? На жаль, з зрозумілих причин краще триматися подалі від магії блискавок, поки ви не обсохнете самі по собі, або не застосуєте магію вогню. Протистояння з переважаючими силами ворога – це питання секунд, якщо ви майстерно розставили свої заклинання. Усе, що вас обмежує – ваш скіл та фантазія, ваша швидкість набору комбінацій кнопок. І тепер уявіть собі, що вас четверо, кожен з власним арсеналом магії. Це саме той момент, коли гра розквітає у всій красі. Один з вас викликає зливу, а ти пускаєш блискавку, помножену на п'ять. А ось хтось випустив буревій та випадково скидає тебе у прірву. Йой. Усе це з невимушеним гумором та короткою тривалістю зробило першу магіку відомим, хоча досить нішовим проєктом. Стартовий успіх був затьмарений проблемами технічного стану. Розробники настільки захопилися поліпшенням магічної системи, що забули про стабільність мережевого коду, за що прийшлося приносити свої вибачення ще задовго до того, як це стало мейнстримом. І досі, тринадцять років після релізу, гра стабільно вилітає кожні пару місій, а також доволі проблемно тримає кооператив на більш ніж двох гравців. Розробники взялися за поліпшення магіки і додали кілька сюжетних та аркадних доповнень. Врешті-решт, Paradox визнали, що гра мала комерційний успіх. Таким чином, проєкт став безцінним досвідом для Arrowhead, відкривши їм перспективи для майбутніх ігор.
Після Magicka Arrowhead створили два D P V P Action The Showdown Effect, про який мені особливо немає чого сказати, та Gauntlet – кооперативний рогалик, що загравав з минулими ідеями Magicka. Ця гра отримала середні оцінки і з часом зникла з радарів геймерської спільноти. Напевно, десь у той період розробники вже здобули досвід, побачили свої сильні сторони та почали розробляти концепт свого майбутнього хіта. Отже, чотири стовпи Arrowhead Studios. Механіка, що вимагає вивчення і вдосконалення скілу, кооперативний режим, ізометрична перспектива та Friendly Fire. Озброївшись цими принципами, у дві тисячі п'ятнадцятому році під егідою Sony вони випустили Helldivers, гру, яка стала справжнім утіленням їхньої філософії. Ласкаво просимо, капрале, у світле демократичне майбутнє, де щастя гарантоване усім, радість прописана в Конституції, мир обов'язковий до виконання та триває нескінченна війна. У цьому вічному протистоянні є лише ми та вони. Ми – це єдність планет, що крокують разом до процвітання, об'єднаних владою одноголосно затвердженої, керованої демократії під знаменами величної суперземлі. Найкращі з усіх, істинний дар Всесвіту від еволюції прямоходячих приматів. А вони – це всі ті, хто не є нами, огидні помилки, пухлини на тілі галактики, що порушують звичний лад і стоять на шляху до загального блага. Усе ще хочете дізнатися, у чому між нами різниця? Пекельний десант! Атлетично складені, беззавітно віддані, вишколені, промуштровані й навчені! Одягнуті за останнім мілітарним писком та озброєні найтехнологічнішим арсеналом з представленого у галактиці. Патріотично заряджені машини смерті, що готові повністю викорінити, знищити до основи, втоптати у кам'яний вік, випалити до ядерного попелу будь-яку загрозу. Будь-яку загрозу, що заважає миролюбному поширенню демократії, без винятку, для кожного. І нехай жодна душа не залишиться ображеною. Хто з іншого боку барикад? Орди жахливих жуків, що живуть під владою тиранів королев, які бездумно готові кидатися на мирних громадян суперземлі. А ще на їх планетах вдало розташовані величезні запаси нафти, яка необхідна для підтримки оптимального ритму життя на суперземлі. Не забудемо про зграї кіборгів, що помилково вважають технократію штучного інтелекту кращою за демократію! Які до того ж володіють розвинутою мережею логістики та заводів, яку можна... ну, ви зрозуміли, так? Чого вже казати про загадкових інопланетян-ілюмінатів, які розробили зброю масового знищення для загрози нашій чудовій планеті? За словами компетентних фахівців з надійних джерел. Точно-точно. Загалом, розбиратися часу немає. Марш у капсулу, десантнику! Час нести демократію найефективнішим методом на вістрях багнетів! Пішов!
Новинка від Arrowhead підкуповувала основною концепцією. Це ізометричний шутер, що виріс з досвіду Magicka, вимагає від гравців не лише ідеального розташування на полі бою та контролю за траєкторіями куль, але й злагодженої командної роботи та стратегії для досягнення перемоги, адже обмеження на спавн ворогів у грі не було. Тобто, якщо команда спровокувала тривогу, на горизонті з'являлися ще два ворожих патрулі, які в свою чергу могли теж викликати підмогу. І усі ці сили ворога нашаровувалися як снігова куля. Урешті-решт, ви могли знайти себе у ситуації, коли проти вас виступає ціле населення планети, а навколо, куди дістане зір, лише вороги, що намагаються зупинити розповсюдження демократії. Патова ситуація? Ні. Адже крім величезного арсеналу, у вас у руках є стратагеми. Що це таке? Стратагеми – це програмовані вами кульки, які трансформуються у мініатюрні сигнальні маяки для... та майже будь-чого. З їх допомогою можна замовити боєприпаси, новітню зброю, орбітальні обстріли, авіаудари, підкріплення, турелі, стаціонарні гармати. Коротше кажучи, весь військовий потенціал пекельного десанту може бути активований за лічені секунди. Просто дістань стратагему, швидко введи потрібний код і кинь подалі від себе. Ми нагадуємо, що зіткнення з різними предметами, як, наприклад, з пекельною капсулою, що летить на надзвуковій швидкості, може призвести до травм. Помічаєте схожість? Arrowhead узяли концепцію магії з Magicka та перетворили їх на стратагеми. І нехай тепер стратагемами не можна спамити, принаймні не всіма. Швидкість і точність вашого введення кодів все ще мають вирішальне значення, адже це різниця між перемогою та поразкою. Особливо, коли ви залишилися одні, ви оточені, а треба зупинитися та викликати підкріплення, щоб уникнути повної поразки. Я впевнений, якщо раптом розбудити ветерана пекельного десанту о другій годині ночі, то він на автоматі видасть «гору вниз, вправо, вліво, вгору» комбінацію для респавну товариша по команді. Місіями в грі є різноманітні міні-ігри, від ескорту віп-осіб до знищення ключових об'єктів чи утримання позицій. І знову усе зводиться до майстерності, спритності та досвіду гравців. Вам потрібно встигнути відійти на безпечну відстань. Зі швидкістю досвідченої стенографістки запрограмувати стратагему орбітальної підтримки, кинути маяк за спину, ліквідувати тих, хто залишився, відкрити карту і спланувати маршрут до наступної цілі. Усе це у компанії трьох інших десантників, кожен з яких має свій набір стратагем. І саме тут стає ще більш видимим один зі стовпів Arrowhead. Не рідкістю буває ситуація, коли вам на голову падає капсула з патронами, бо ви були зайняті чимось іншим, або коли ваш напарник не помітив вас на лінії вогню і випадково перетворює на сито, намагаючись запобігти тривозі.
Friendly Fire в усій його красі. Усі ці безглузді випадковості, помножені на різні типи ворогів, різноманітний арсенал, систему прокачування стратагем, а також п'ятнадцять рівнів складності, спонукали гравців грати далі, попри, здавалося б, мізерність ігрового процесу. Arrowhead підтримували гру майже шість років, забезпечуючи стабільний онлайн, перш ніж вирішили спробувати змінити деяку застояність її чотирьох стовпів. І саме це призведе до того ажіотажу, що ми побачимо у гейм-ком'юніті. Саме час поговорити про Helldivers два.
How about a nice cup of liver tea?
Helldivers два – це симбіоз, який перевершує будь-які спроби однозначної класифікації. Проте, як його описати? Як вже не ізометричний, але все ще кооперативний шутер від третьої особи з акцентом на тактичність.
Do stealth, mate, do stealth!
<laughs> What? What happened? Oh shit.
І при цьому нічого більше? Хм, цього недостатньо. Як різку сатиру з викрученими гігатоннами пафосу на тему бездумного патріотизму та мілітаризму?
I'm doing my part.
I'm doing my part.
I'm doing my part.
Щось є, але не описує усе. Веселе видовище, насичене вибухами, уламками, шрапнелю та мотиваційними вигуками? Е, цього теж замало. Бо якщо бути відвертими, Helldivers два – це усе вище описане одночасно, і краще ми вам це продемонструємо. Уявіть собі середньостатистичну катку у грі. Усе починається з вибору планети. Від замерзлих льодовиків до спекотних пустель чи таємничих нічних джунглів, в яких деінде на вас дивляться зовсім недружні вогники роботичних оченят. Хоча б тут є перевага жуків. Їм не треба на вас дивитися, щоб в їх мізках промайнуло бажання вирізати пекельний десант. Кожен світ має свої унікальні умови, з погодним фронтом, що може раптово змінити хід вашої місії. Кожна місія, залежно від рівня складності, має власні модифікатори. Хмари спор, що закривають видимість ландшафту та розташування ворогів, або орбітальні коливання, що ускладнюють виклик допомоги з орбіти. Враховуйте і це також. Вибір рівня складності – це наступний важливий крок. Їх у грі дев'ять. Перші три – це більше тренування, що підготує вас до майбутніх викликів, і воно не потребує усієї команди для проходження. А діставшись сьомого, готуйтесь тримати руку на регуляторі гучності навушників, адже низка вибухів, пострілів та криків ваших співкомандників загрожує залишити вас без слуху.
Us. The airstrike! G one
Після вибору місії настає час обрати стратагеми. Концептуально вони майже незмінними перекочували з минулої частини. Ті ж маяки, які програмуються стрілочками для отримання будь-чого. Важливо збалансувати набір стратагем з огляду на специфіку завдань, адже універсального комплекту не існує. А далі пуск! Наповнюємось пафосним передчуттям. І ось ми висадились! Замовляємо додаткову зброю, амуніцію чи ранець підтримки, відкриваємо карту та обираємо наступну ціль. І, звичайно, не забуваємо про таймер. Ми тут не в гостях. У нас є завдання, що потребують термінового вирішення. Ретельно плануємо собі маршрут до найближчої цілі та починаємо рух, оминаючи або зустрічаючи свинцем та стратагемами кожного ворога на своєму шляху. Незабаром перед нами постають додаткові точки інтересу. Іноді це схованки з ресурсами на кшталт патронів, аптечок, гранат, зброї чи різні види місцевої валюти. Іноді це ворожі бази чи другорядні завдання, виконання яких не обов'язкове. Але демократія оцінить вашу допомогу та накине грошенят і досвід за їх виконання. Це може бути заряджання артилерійської установки, яка подарує вам додаткову стратагему, або знищення ворожого П П О, яке блокує деякі ваші особисті стратагеми. Головне, пам'ятайте, ви на таймері. І ось ви дісталися головної мети. Виконання цих мейн-квестів, за прикладом першої частини, має вигляд міні-ігор. І ці міні-ігри потрібно виконати швидко, краще за все не піднімаючи тривоги та не привертаючи уваги патрулів. І ви все ще на таймері. Але ось тривога усе одно спрацьовує, і вони починають напирати вибухи, спалахи, крики, постріли усюди одночасно. У грі на момент написання сценарію представлено дві фракції ворогів. Зергоподібні жуки, що варіюються від маленьких стрибучих бліх до гігантських, викликаючих жах титанів, що плюють жовчу. І безбожні кіборги, що втратили останній зв'язок із людським виглядом, остаточно перетворившись на монструозні трактори на ніжках. Обмеження на спавн ворогів у цій грі також немає. Їх безліч, їх легіон, а вас, якщо пощастить, четверо. Вони лізуть крізь землю, вони десантуються з літаків, вони усюди, вони намагаються зажати вас у кут, їм незнайомі жалощі, вони тут з єдиною метою – знищити вас. І ви все ще на таймері. А коли він дійде до нулів, то ви... Ні, не помрете одразу. Але стратагеми, ніби карета усім знайомій казці, перетворяться на гарбуз. Допомоги з неба не буде, респавну для вашої команди більше немає. Один шанс, одна евакуація, а ворог ніколи не один.
Тому яке б не було спокусливе полум'я битви, як би не горіло у вас велике бажання довести ворогу, що ви круті, вам варто зосередитись на основній меті, швидко виконати завдання та організувати оперативну евакуацію. Від цього залежить успіх місії, а отже і ваша винагорода. У грі представлено чотири види валюти. Перша – це реквізиції, або просто гроші. Вони витрачаються на закупівлю нових стратагем, нові види підтримки з повітря на кшталт космолазера з самонаведенням на найбільшу ціль, чи багатьом знайома п'ятсот кілограмів. Серед людей має усім знайому назву ядерка, великокаліберні кулемети, джетпак ранці та інноваційні волкери, мехи з арсеналом невеликої армії. Друга – зразки для досліджень. Саме їх важливо знайти та витягнути при евакуації. Без вас евакуація може пройти, але залишені на планеті зразки залишаться там, де ви їх покинули. Вони необхідні для удосконалення вашого корабля та збільшення ефективності стратагем, пришвидшують перезарядку, ефективність та шкоду від стратагем. Третя – суперкредити. Донатна валюта, що використовується для купівлі косметики або відкриття доступу до безлімітних по часу батлпасів. Про них поговоримо трішки пізніше, але спокійно. Цю валюту можна отримати і без донату. На особистому досвіді доведено, що вона накопичується досить швидко та не вимагає приділяти грі увесь час після роботи. Чи не так батлпаси з Call of Duty? Четверта – медалі. Ось тут цікавіше. У Helldivers два представлений свого роду Battle Pass з великою кількістю пропозицій. Нова броня, зброя, емоції та посилення для команди. Так ось ці позиції купуються тільки за медальки, які можна отримати тільки виконуючи завдання. Усе це мотивує гравців братися за виклики нових місій, адже складніші завдання обіцяють більше винагород, більше медалей, більше грошей, більше самоповаги, більше вибухів, більше перемог. І, звісно, більше демократії для всіх. Незважаючи за сталою традицією Arrowhead на технічні негаразди на старті, такі як проблеми з підключенням, постійні збої та викидання з гри, проєкт впевнено набирає оберти. Розробники вже намітили плани на майбутній розвиток, включно з анонсом третьої ворожої фракції, виконаним у вигляді незначних натяків та підказок. Потенціал у Helldivers два справді великий. Команда Arrowhead прагне підтримувати дуже особистий та прямий зв'язок із ігровою спільнотою, маючи амбітну мету створити найкращу кооперативну гру. Гру, в якій ви не змагаєтеся з іншими гравцями, а працюєте пліч-опліч.
Yes! Let's go, boys!
Гру, в якій ви не зможете купити собі перевагу, але можете навчитися правильно використовувати ті інструменти, що вона вам видає. Працюйте разом, перемагайте разом, підривайте один одного та смійтеся над черговим рекдолом.
Oh, fuck, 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 fuck.
У світі, переповненому іграми-сервісами та таймкілерами, щось радити небезпечно, але все ж таки редакція UAGames рекомендує Helldivers два, особливо в компанії добре зіграних гравців. Тому що жодна інша гра не цінує командну злагодженість так високо і не приносить стільки радості та емоцій, коли усе йде не за планом. Перед тим, як закінчити відео, хотіли б подякувати вам, що ви додивилися його до кінця і залишаєтесь з нами. В UAGames ми хочемо стимулювати авторів не тільки переглядами та вподобайками. Тож якщо усі поточні збори вами закриті і ви маєте якусь копійчину, ось ку ар-код на особисту банку автора цього відео, Германа Пауля. Будемо вам дуже вдячні за подібну підтримку. І обіцянки цяцянки, але авторського контенту таким чином може стати значно більше. Ще раз дякуємо та зустрінемось у наступному відео на каналі UAGames.
Давай туди щось в'їбемо.